Австрійське село з милозвучною назвою Фукінґ замислилося над доцільністю свого перейменування. Річ у тім, що англійською назва поселення має експресивно-лайливе значення. Через це Фукінґ облюбували туристи. Гості приїжджають до села, аби сфотографуватися на тлі знаку з його назвою, а потім забирають вивіски додому як сувеніри.
Haben es einbetoniert, vernietet, verschraubt, alles, was wir haben können.
Чого ми тільки не робили, намагалися зацементувати вивіску, прив'язували її, однак нічого не допомагає, каже мер Франц Мендль.
Weil es Akkuschrauber gibt, das auch keine Hindernisse nicht mehr.
Мерія села вирішила порадитися з сотнею його мешканців, що ж робити з суперечливою назвою. Самі жителі вдаються до народної творчості. На одному будинку, наприклад, аби відвадити туристів, назву змінили на Фуґґінґ. Більшість мешканців нічого смішного у назві рідного поселення не бачать.
Was machen sie? Die hängen sich Ort ohne und, und, und ziehen sie zum Teil aus.
Туристи фотографуються з вивіскою, виснуть на ній, іноді позуючи голяка.
Das sind ja Fakten für uns. Gell? Weil für uns ist der Ort Fucking und der bleibt Fucking.
Але для нас це просто назва міста – Фукінґ, нічого непристойного.
Aber, aber das ist nicht reell.
Was lang wird gelacht drüber oder was und, und, und wird ein wenig Gaudi gemacht oder was, aber dann ist es eigentlich wieder.
Коли я кажу, що родом з Фукінґа, це викликає регіт. Посміялися і досить, адже є важливіші речі для розмови.
Du bist ein wenig im Gespräch, sag ich mal so. <laughs>
Фукінґ заснував вельможа з роду Фоко. Свою сучасну назву поселення отримало сім століть тому. Тепер мешканцям доведеться вирішити, що для них важливіше – історична пам'ять чи орфографічна пристойність.